Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 10 лютого за юліанським календарем та 23 за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Харалампія, і з ним мученика Порфирія, Ваптоса і трьох мучениць, праведної Галини, дів Єнафи, Валентини та Павли, преподобного Шіо Мгвімського, благовірної княгині Ірини Київської в чернецтві Анни Новгородської, преподобного Прохора Печерського в Ближніх печерах, преподобного Лонгіна Коряжемського, священномучеників Константина, Петра і Валеріана пресвітерів, ікони Божої Матері Вогневидна. Ознайомимось з життям святої праведної Галини. Народилась вона в 193 році, була дочкою імператора-язичника Септимія Севера. Вона мала дуже жалісливе та добре серце. І в 18 років вона увірувала в Христа як в істинного Бога. Коли на її очах предавали мукам священномученика Харалампія, вона стала на його захист і сказала батькові, що і я християнинка, і хочу постраждати за ім'я Христове. Але батько бачив, скільки чудес відбулось під час катувань, не хотів віддавати мукам святу Галину. Він її відпустив, щоб вона далі продовжила жити в християнському благочесті. Нам невідомо, скільки ще років вона прожила, але її було канонізовано за її сповідництво віри. Молитвами святої праведної Галини допоможи нам, Боже. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І коли виходив він з храму, один з учнів його сказав йому: «Учителю, подивись, які камені і які будівлі». І Ісус сказав йому у відповідь: «Бачиш ці великі будівлі? Все це буде зруйноване, так що не залишиться тут і каменя на камені». І коли він сидів на горі Єлеонській проти храму, то Петро, і Яків, і Іоанн, і Андрій запитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака, коли все це має статися?»
Відповідаючи їм, Ісус почав говорити: «Бережіться, щоб ніхто не спокусив вас, бо багато прийдуть під іменем моїм і говоритимуть, що це не я, і багатьох спокусять. Коли ж почуєте про війни і про воєнні чутки, не жахайтесь, бо належить цьому бути, але це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси місцями, і буде голод і заворушення. Це початок хвороб. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.